Про нас говорять вороги, всі українці кіборги, бо не бояться за життя своє. Ми кіборги, бо ж так воно і є.
Про військові будні, незламність українського духу, люстрацію та сучасні політичні перипетії. В звичну перерву студентів агротехнічного коледжу відомий бард, громадський діяч, волонтер Віктор Погуляй перетворив у незвичний музично-патріотичний лікбез.
Це і пісні про, пісня про люстрацію, про наших депутатиків, які так і не зроблять те, що обіцяли на Майдані. Тобто все це є, є враження про мої поїздки в зону ато, бесіди, зустрічі з воїнами, з волонтерами. Тобто все це в моїй творчості.
Виступ Віктора Погуляя відбувся в рамках вже традиційного для вузу тижня української патріотичної пісні. Такий дійсно оригінальний метод приваблення молоді до творчості вітчизняних патріотів керівництво агроколеджу вважає виграшним.
Це не ніяка примусовка. На великій перерві е, іде кліп, іде відтворення по мультимедійному проекту, проектору цієї пісні, і тут же вона лунає.
Ефект невимушеної атмосфери підсилюється винятковим інтересом молоді до творчих доробків патріотично налаштованих земляків. Вже втретє, збираючи студентів агроколеджу, Віктор Погуляй впевнено заявляє.
Молодь сприймає е, мою творчість просто на ура.
Адже все, про що співає прилуцький бард, відбувається безпосередньо на наших очах. Це сумні реалії, що поєдналися із щирим патріотизмом, цинічністю північного сусіда та жагою відновити справедливість. Музична інтерпретація цих процесів має знайти відгук у молодих серцях, впевнений Віктор Погуляй.
Старі стереотипи, які були раніше у нашого покоління, вони у них відсутні. Тобто вони сприймають патріотизм, це їхнє рідне. Україна для них держава, а не колишня республіка Ес Ер Ес Ер. Тобто молодь – оце якраз і той двигун, який зробить нашу Україну успішною.
Ініціатива ближче познайомити студентство із кращими зразками української пісні належить директору Прилуцького агротехнічного коледжу Павлу Чернікову. На його думку, зараз як ніколи молодь має глибше усвідомити самобутність феномену української музики.
Пісня – це душа українського народу, душа нашої України. Душа її сьогодні дуже болить за анексію Крима, душа її болить за те, що твориться на Сході. І за невинно убієнних наших дітей, які віддають своє життя, щоб ми були, жили тут у мирі, навчалися і мали єдину, єдину державу, єдину Україну.
Вже практично ідею Павла Чернікова активно підтримав прилуцький музикант, автор і виконавець власних пісень Віктор Погуляй. Його творчість свого часу підкорила Майдан і досі продовжує збуджувати своєю відвертістю і неповторним шармом.
У нас кожна пісня, якщо це нормальна пісня, то вона патріотична. Чи це вона співається про батьківщину, чи про любов до дівчини, чи про нашу прекрасну природу. Це все патріотичні пісні. А є ще патріотично-гумористичні. От, до речі, сьогодні буде в основному патріотично-гумористичні пісні, які ворога б'ють якраз найсильніше.
Разом із Віктором Погуляєм імпровізований захід відвідали представники Прилуцької самооборони. Разом вони відстоювали гідне майбутнє країни на Майдані. Разом допомагають воїнам АТО в якості волонтерів. Разом і несуть патріотизм до юних сердець.
Патріотична пісня для виховання молоді – це занадто зараз актуальне питання на фоні того, що зараз йде війна, на фоні того, що у нас дуже ослаблена влада. Країна то в нас міцна, а влада дуже слаба. І тому отакі пісні, вони все ж таки виховують у людей думку про те, що не все ще згублено в нашій Україні.
Добра дружба продовжується не один рік, адже як Віктор Погуляй, так і представники Прилуцької самооборони переслідують єдину мету – сильна та незалежна Україна.
Віктора Погуляя, який зараз буде виступати, я знаю дуже давно, ще з дев'яностих років, коли він очолював Народний рух. І на моє глибоке переконання, якби Віктор Погуляй, як перший очільник партії «Рух», залишався б на своїй посаді, то б до цього часу ця партія б зберегла себе як партія і зберегла б свої партійні ряди.
Лише музикою захід не обмежився, адже серед запрошених опинився учасник АТО, представник дев'яносто третьої бригади Микола Пономаренко. Всього кілька годин, як український військовий повернувся на рідну землю. Дружня родина агроколеджу зустрічала героя гучними оплесками. Він сам помітно ніяковів, адже не очікував такого теплого прийому.
Мені до сих пор не віриться і тяне туди, де я був. Зразу я попав у Водяне, потім нас у Первомайськ, а під конець служби я вже у Пески, це всім відоме село під Донецьком, там, де завжди возле аеропорта ми стояли.
Ідею та саму реалізацію учасник АТО високо оцінив.
Це дуже потрібно для патріотичності нашої молоді, щоб вони були такі, як ми. Я йшов добровольцем захищати, так само, щоб і вони були патріотичні.
До слова, за попередніми підрахунками військкомату, біля сорока випускників агроколеджу наразі відстоюють єдність країни на Сході. Має вуз і власного героя. Віктор Лавренчук, що колись навчався у закладі, загинув, захищаючи батьківщину від ворога. Його ім'я навіки закарбується в пам'яті вдячних земляків.